Всіх вітаю, з вами Деміал. Сьогодні ми пограємо в DeltaForce. Це знову новий реліз на цьому тижні для мене. Тобто був Marvel Rivals. Сподіваюся, ви подивилися це відео і поставили вподобайку. А сьогодні ми пограємо в вбивцю Battlefield DeltaForce від корейців, наскільки я пам'ятаю. І це начебто окей. Я грав на, на беті, але зараз ми пограємо з вами на релізі. Та й подивимося, наскільки це круто. Тому, якщо вам сподобається ця ідея, ця гра, або я, не знаю, мабуть, мабуть. Ставимо вподобайку, пишемо коментар і підписуємося, якщо ти ще цього не зробив. Дуже дякую. Гарного тобі дня і приємного тобі перегляду. Всіх вітаю! Нове відео, знову ж таки, так, багато часу, тому що я забанен на Твічі, ще не розбанили, але це дало мені час все ж таки попрацювати над навичками знімати відео для Ютубу, тому сьогодні ми пограємо в, в другий шутер, але не анімешний. Ну, а хоча для кого як. Тому зараз ми будемо тестувати цей, цю гру DeltaForce. Це просто, просто пушка, це потужно, це нереальний шутер за нуль грошей. Тому давайте це спробуємо. А, перед тим, як ми це спробуємо, не забувайте підписатися. Тут зараз анімація десь з'явиться на мій YouTube, будь ласочка. Так, і вподобайочку, будь ласка. Так, графіка. Так, да, ми будемо грати в два ка, але, мабуть, зробимо авто. Щоб у нас, я так розумію, було без обмежень F P S. Ну, щоб воно насправді на... Хоча, типу, можна було пограти в сто сорок чотири F P S, чому ні? Так, ну, як ви бачите, я все поставив на low, тому що ця гра зовсім не про графіку, вона тут зовсім не потрібна. Ми сюди йдемо заради чого? Так, емоцій, фану, шутингу, всього, що ми бачимо. Тому зараз ми це і зробимо. Не будемо довго тут сидіти, мабуть, десь, мабуть, якось пофіксимо headphones, ну, начебто все окей. Keyboards, mouse sensitive, ну, я, мабуть, поставлю на двоєчку. Ну, і все, цього буде достатньо на перший раз. Хоча, о, тут можна зміняти, як і в останній Battlefield, кольор а, попадання. Давайте зробимо собі <laughs> розовий. Так, добре. Добре, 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 добре. Цього достатньо. Так, Warfare. Uh, join forces with your chosen operation and explore the thrilling team combat on massive map that covers sea, land and air. Warfare uh, це, як ми вже зрозуміли, це Battlefield, так, це режим Battlefield, де нам потрібно або захищатися, або пушити карту. Давайте з цього і почнемо.
О, тут додали Battle Pass, якого не було останній раз, коли я грав на беті. Сказати, що я хочу його зараз покупати, не особливо, тому що я ще не обрав для себе main гру.
Make them quiver. My
О, мені щось дали, давайте заберемо все це. Я ще не обрав, яку сесіонку грати, тому що грати во все, що тільки можна, це, типу, неможливо. Ого, мені тут щось з бета-тесту дали. Вау. Давайте заберемо все. Вау. Вау, дуже багато скінів дали. Вау, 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 круто, круто, круто. Вау. Круто, круто. Добре, що ми тут маємо? О, в беті цього, е, цього персонажа не було.
I fight for my comrades, honor.
Цей був, наскільки я пам'ятаю, от цього не було. Це саппорт також, да? Ну добре, давайте починаємо. Що у нас є тут? Що у нас тут є? Sector uh, capture, capture all objectives in sector to claim it and gain strategic resources. Attack and defeat. Будемо пробувати всі? Не знаю. Давайте спробуємо Attack and Defense. Так, це наша тіма виглядає. Ну, давайте візьмемо снайпера, тому що у нас в команді є і штурмовик, і два саппорта. Цього достатньо, щоб почати дуже гарну гру. Мабуть.
G T I plan to launch an attack and will soon be landing on the shore.
Але зараз подивимося, як піде гра, тому що іноді гра може піти нормально, іноді дуже погано.
Remain calm and take full advantage of the high ground to take them out.
Так. Так, а що ми зараз? Ми дефендерси.
Do not fall for G T I's new defensive lines and keep the enemy.
Добре, давайте будемо захищати нашу карту. Вони з води йдуть. Це нагадує мені якусь місію з Call of Duty, самих перших. Так, ого. І не попало. О-о-о-о. О, тут можна ще одному сісти? Ні, не можна. Попали в одного. Уху! О! Дивимось, да, як граємо? Нормально граємо. Так, давай. А, перезарядка, перезарядка. Ну! Де згори стріляють? Давай, виходь, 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 виходь. Раз, два, три. Ні, не виходить, ти диви який. О!
Advise, enemy troops are attacking objective Alpha.
Трохи складно, складно. На, хедшотику. Так, десь тут стоять. А чому там наших немає? Чому вони не дефають цю точку? Ще один хедшот, нормально. Та ё-моё. Ще один хедшот.
Так, виходь, виходь, виходь! Треба в таймінг потрапити якось. Там є хтось? О-о-о! А, хтось попав в мене в цей. О! А, майже, майже, майже. Піднімай, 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 піднімай. Давайте, давайте, хлопці, давайте, давайте.
The enemy is attacking one of our objectives.
Smoke barrage ready.
Боже, там дуже багато снайперів. Але ми ставимо одні хедшоти, сюди. Боже, як незвично грати в щось і не стрімити. У! Ні, треба від цього відійти. Це дуже складно тут. Там зовсім... Опа. п'ятдесят три. Пушимо, пушимо. Ой-ой-ой, це згори від... по мене, по мене стріляють. По мені, по мені, по мені. двадцять.
Objective Alpha lost.
Rescue цього хлопчика. Зробимо nice. Так, що ми тут бачимо? Давайте подивимось. Як ми можемо там допомогти нашим. А можна попасти, йо-моє?
Be advised, the enemy has taken Sector Alpha.
Чого не роблять? Не, перезарядка і в голову не потрапив. Не попав, не потрапив. Тут попав.
Stop them from taking this sector at all costs.
Тут попав.
You are to stay within the battlefield.
Бу, цього я зовсім не очікував.
Defenders have to eliminate enemy troops and stop them from taking control of sectors.
Оу-оу-оу! Вони вже пушать, він дуже близько. Так, ну. Опа, там хтось ще.
All units, defend the key objective.
Блін, ну снайпером так, тут дуже складненько. Тут прям position потрібен бути хороший. Думаю, з цим можна працювати. Блін, не в голову потрапив. Бім. Давай, виходь, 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 виходь. О, assist. Ой-ой-ой, ти диви який. Ого, їх там. А, їх там двоє. Ну так, давайте спробуємо звідси постріляти. Ні, нікого не бачу, але мене бачать. О-хо-хо-хо! двісті сім метрів сюди!
We've lost control of the objective.
Ой, танк тут, блядь. Тут там хлопчик сидить, блядь. Заїбав він там сидіти. Добре, відходимо. Тут не дуже щось бачу. О, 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 бачу.
We cannot lose this critical objective.
Тут дуже багато снайперів, слухайте. <laughs> Дуже цікавий position у мене, мені подобається. Я буду тут стояти завжди. Так, треба якось, блін, от коли вони...
The enemy has taken objective Bravo two.
Контракт! Контракт на стол! Це що, новий симпл чи що в DeltaForce? Так, де хто тут у нас? Появився ще одна жертва. Давайте раз, два і три. Бля. Що вона робить? Що я роблю? Можна його вбити? Бля, да як в нього попасти? Дякую. О, я відкрився жорстко, відкрився. Так, давайте зробимо сюди. О, це дуже близько було. Так, де? Де супротивник? Де ворог? Сюди. Мінус один. Дивимо ще. Ага, вони тут десь ховаються.
We've neutralized the objective.
Так, бі наше. Відпрацьовуємо, відпрацьовуємо. Бля. Oh my God. <laughs> Я думав, вона зовсім не очікувала, що я так зроблю. Або він, я не знаю, хто там грає. <laughs> Так.
The enemy has taken objective Bravo two.
Може, іноді ти не можеш підугадати, куди він піде. Кого ти там? <laughs> Кого ти там стараєшся вбити? Ти відповіси мені чи ні? А, да, я ще ж тебе вбив. Це по, по мені стріляють, блядь. О, це свій чомусь. Що він там бігає? Ай, все так.
Cleared objective Bravo one.
Тут є така колізія. О, так вона тут. Nice.
Attention, Objective Bravo one is now under enemy control.
Це по мені хтось стріляє чи що? Що, він тільки один там? Ну так не цікаво, блін. А можна їх вбити, коли вони там сидять, типу, ні? Да, чому в голову не попадає? Ну йо-майо. Мене хтось ламає.
Allied forces are attacking Objective Bravo one.
Хто мене ламає? А ну заспокойтесь. О, біжить.
Smoke screen incoming.
Добре. Боже, я можу остановитися, зупинися! Остановитесь! О, бачу. Снайпера. Бим. What the fuck? Добре. Так, ну насправді, за снайпера завжди в усіх іграх вона, гра, геймплей, вона така, знаєте, пасивна більше. Вони збирають інформацію, тобто, насправді, я повинен всіх помічати, кого бачу, <laughs> але я їх частіше вбиваю. Типу, коли я їх вбиваю, їх там вже не потрібно нічого робити.
The enemy has taken Objective Bravo two.
З мітками, помітками. Ну, я, наприклад, як тут. Боже. <laughs> А я колись цього зупинився вбивати їх в голову чи ні? Треба змінювати позицію, вони зовсім не йдуть сюди. А ні, щось повзе. Щось повзе. О, майже, майже, майже. Оба. Оба. А все. Ох, їх там дуже багато, так дивимось. Їх прям тут дуже чогось багато. О, біжить, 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 снайпер.
Artillery barrage ready.
Десь тут ще. На, мабуть, піду там залатаю. Я зовсім не очікував, що хтось тут буде. <laughs> Це моя помилка, але... <laughs> Дивися на мої киди. <laughs> Так, <laughs> займаємо наше читерське місце. О, так.
Не. Да-да-да, ти диви.
Successfully defended the key objective.
Складно, складно, вони вже знають, де я сиджу. Треба цього змінювати position, або я не знаю. О! Вбили мене зверху. Так, добре, зіграємо звідси. Мені подобається цей position, чому б і ні. Бля, що це за парашут? Не поняв. Все, їх зовсім немає. Добре, йдемо тоді на нашу читерську позицію. Зараз їх тут дуже багато, можемо якось встигнути потрапити туди. О, це моя помилочка.
Stop them from taking this sector at all costs.
Добре, давайте спробуємо якось звідси допомогти нашим хлопчикам. Я розумію, що їх тут дуже багато. Єбать, ну як це, ну як це, ну, ну ти чого? Насправді, скільки у мене тут? вісім ікс, блін, приціл стоїть. Ну це жорстко.
Roger that.
Nice.
Artillery barrage incoming.
Хто? Де? Звідки? Хто по, по мені стріляв? Не поняв. Та за хто? Хто? А чому? А як він там? А як він там опинився? Хто? З як... З... На... Що?
Defend this sector, whatever it takes.
О, убили, nice. Опа, опа, опа. Скотиняка, ти диви який, а? Хочу перевірити, можна чи вбити когось там, хто сидить всередині машини.
Artillery barrage ready.
Мабуть, ні. А! Так, їх дуже, дуже багато.
Enemy has cleared objective.
Ох, як нас відкинуло, дуже сильно відкинуло насправді.
Defend this sector, whatever it takes.
О, серйозно? Я не можу тут на... знаходитись? Ви чо? А як це? А! Я зараз помру, три. What the fuck? А як? Ого, їх тут. Бля, йдуть. А! А, а, а.
Так, треба перевірити, хто що. Та за що? Ну, дайте передохнути, йопсель-мопсель. Вони там знизу вбивають якогось там місця.
The enemy has taken objective Charlie two.
Та за що? Та за що? Так, а що у нас тут? Давайте дивитися. Ползе якась попка. What the fuck? What the fuck? Що це було? Я щас зовсім не розумію, що це було.
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector.
Ми начебто можемо пробігти тут, ні? Ні, не можемо. сім, шість, п'ять, чотири. А не можемо.
Leaving the combat area is strictly forbidden.
Блін, ну якщо б тут не було б їх всіх, ми б, мабуть, в спину та би зайшли.
Defend this sector, whatever it takes.
Так, давайте спробуємо лакішоти поробити. Опа. Ого, їх там. Ну якого? Ну, ви чого?
Enemy is attacking objective Charlie one.
I owe you one. Let me detect first.
Defend this sector, whatever it takes.
Нормально. Да, його вбивати, ну хтось, о, вбивати точніше. <laughs> Спасати його хтось буде чи ні? Дуже складно буде трохи. The fuck? Тут машина? Чого? What the fuck? Нормально. Ще одна машина. The fuck? Боже, що це було? Як це? Що це? Та ну ви чого? Ні, це це ГГ.
Defend this sector, whatever it takes.
Ні, ну ці кари зовсім зламали. Весь план. Весь defend. Тому закидати треба їх.
The enemy has claimed objective Charlie one.
No secrets under my arrow.
Sector Charlie is occupied by enemy forces.
Обізно дуже великий recoil. Складно з такого. Такої дальності вбивати когось. О, та ні, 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 це жорстко. Треба відходити або міняти gun на щось інше. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой.
This is our last defense. We must hold it.
О, ні.
Copy.
Тут можна снайпера взяти насправді буде.
Vehicle drop to target location.
Зараз.
You are to stay within the battlefield.
Не встиг, серйозно, боже мій, який я ракал.
Target location. Roger that. Artillery barrage incoming.
А? Мене цей снайпер вперше вбив. Я його до цього шість разів вбив. <laughs> А, цей хлопчисько вбив мене тільки перший раз.
Secure our last sector. This is our last position. Secure it with all you've got.
What the fuck? Харе? What the fuck? О, скотиняка, ти диви який. Та заспокойтеся, ну що це за...
Roger that. Artillery barrage incoming. The enemy forces are down to half. The sector will be ours.
The fuck? Та й що це за хіротінь в мене літає, я не розумію. Зовсім попасти не можу. Туди. Давайте respawn beacon тут поставимо.
Artillery barrage ready.
Непогане місце.
Guided missile ready.
Так, де хто тут ще?
Roger that. Artillery barrage incoming.
Ай! Так.
Smoke barrage ready.
Де ти? Ага. Лежить там падлюка, ти диви яка. Давайте його якось його достанемо.
Artillery barrage ready.
От, вона, от. О, ого! Ні. Так, треба дуже-дуже обережно. Та ну хто?
Whatever it takes.
Так, давайте перевіримо, як Дігл вбиває.
Artillery barrage ready.
Нормально, непогано. Так, дигл, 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 давайте цього перевіримо. Вважаю нормально. Блять. <laughs> А, ці падлюки там сидять.
Artillery barrage ready.
О, дякую, дякую, дякую.
Many thanks.
Там ще один був. Я не знаю, що я роблю. Це дуже небезопасно.
Artillery barrage ready.
Нормально, там два хі- хіта від дигла потрібно в тіло, щоб вбити. Нормально. Нормально. А!
The enemy is on their last leg.
Хтось піді мною. Я чув.
Our victory is close.
Би також. А то їх було двоє, начебто, ні? Блін, можемо програти насправді.
Smoke screen incoming.
Все, не попадаю. О, дякую, дякую.
Thank you.
Туди. О, перезарядка, ні-ні! Що це за хуйня? Що коїться? У мене одно хп! Мене застали себе! І він себе застанив.
Strategic beacon deployed.
Лох. Боже.
Nowhere to retreat to. Do not let this sector fall.
Контестите, contest!
Wait for my intel.
Contest! Що ви робите? Contest на точку. Nice.
Smoke screen incoming.
Що він робить? What the fuck?
Guided missiles launched.
Nice, nice. Це наш? What the fuck? Я не розумію, де хто? Nice, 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 contest. Та, перемога!
We've held the line.
Перемога! Сюди, блядь. Nice. Your squad. двадцять п'ять, но зато у мене шістдесят п'ять кіло.
Shit! Топ три, сюди, чиназис. Ну а що? Дуже дякую, що подивилися цей випуск. Я, мабуть, його змонтую не так, як я змонтував Marvel's Rivals. Я буду монтувати тільки ці більш цікавіші моменти в той грі, в котру я грав, тому що насправді ця катка була дуже довга. Типу, у мене на запису зараз сорок шість хвилин. Тобто із цього я, мабуть, буду дуже багато вирізати. Так, тому що там більше біготні такі. Якщо що, ця катка мій рекорд всій грі шістдесят п'ять, шістдесят п'ять кілів на снайпері. Вау! Тому за це ви і я повинен сказати вам дякую, а ви мені поставити вподобайку за це. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь і особливо підписуйтесь на телеграм. Посилання буде в описі або тут піді мною. Дуже дякую. Дякую. Дякую, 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 дякую. До побачення.